Сьогоднішній наш влог буде з містечка, в якому в неділю щось працює. Це дивно дійсно. Ми зайшли сюди за водичкою і якимсь невеличким перекусом, і потім відправились на прогулянку вуличками цього неймовірного містечка на острові Рюген. Містечко має назву Бінц, воно доволі популярне вже багато десятиліть, і не тільки десятиліть, як я зрозуміла з історії, навіть століть. Ми приїхали на острів, пішли на центральну вуличку міста і бачимо, що тут купа-купа мотоциклів. Це чи виставка була, чи ще щось, ну, звичайно, я не знаю. Мотоцикли були на різний смак, я так розумію, навіть і старі були мотоцикли. Але наша мета була прогулянка і відпочинок коло моря. Для вас я знімала невеличкий влог, ой, точніше, вирішила вийти в пряму трансляцію.
Можемо розбутися, я босиком хочу. Всіх вас вітаю! Сьогодні у нас вихідний релакс, і ми вибрали місце, де можна хоч сходити до магазину чи ще щось купити. Ну, це так. Жарт, звичайно. Ми зайшли, купили водички, купили йогурта і прийшли до пляжу і насолоджуватися морем. Дихати свіжим морським повітрям, звичайно, купатися вже прохолодно. Є люди, хто купаються, але ми не готові до цього. І знаєте, що я подумала? Я хочу сьогодні зробити прямий ефір. Зараз спробую. Якщо ви його не бачили, вийде він чи не вийде, що в мене вийде. Якщо ви його бачили, напишіть, будь ласка, мені, що ви думаєте про це. Я вам просто хочу відкрити прямий ефір без мого обличчя, просто з красою моря.
Саме цікаве, що коло моря дійсно прохолодно, а відходиш від моря, стає навіть дуже спекотно. Чому так, не розумію. Можливо, тому що ми обрали місце, де з однієї сторони ліс, а з другої сторони море. Ми пішли прогулятися містом в сторону якраз залізничного вокзалу. Тут є на що подивитись і доволі гарно і красиво. Мені подобається це містечко. Не знаю, бо як багато читала відгуків про нього, мені дуже цікаво завжди читати історію про місто, то люди кажуть, що місто дуже розпіарене, вибачте, будь ласка, але мені здається, воно того вартує. Попереду стоїть лавка, вона доволі цікава і гарна. Мені здається, з виглядом на море можна зробити гарні, гарні і неймовірні фото. Людей, звичайно, на вулиці, мені здається, багато. Для неділі у Німеччині це дійсно багато людей. І взагалі, коли ми поверталися в зворотньому напрямку, то було дуже-дуже багато людей в потязі. Тому, чесно кажучи, мені не дуже подобаються такі поїздки, коли велике скупчення людей.
Але щоб неділю не сидіти вдома, у вихідний, чому б не проїхатися і не насолодитися морем? Все ж таки від нього ти отримуєш і енергію, і власне повітря. Мені подобаються такі прогулянки, я обожнюю. Родзинка, мені здається, Балтики, бо я таких кабінок більш ніде не зустрічала у своєму житті. Можливо, хтось ще зустрічав. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво почитати.
Дивіться, яка кафешечка є цікава. Ми туди, правда, вже не підемо. Я так розумію, це від отелю вона зроблена. Це кафе, кав'ярня. Бачите? Дуже гарно, звичайно, виглядає. І ось ми перевернемося. Мені здається, це від цього готелю, Гранд Готель. Величезний. Є вільні кімнати написано. Ну і йдемо. До речі, я побачила тільки що автомат телекомовський. Ой, якийсь пам'ятник. 1884, щось написано. Остібат. Це назва цього острова. Ой, місця, кажу, острова. Одним словом, я відволіклася, я хотіла вам показати. Увага, тут тільки пішоходи йдуть. Ось такий класний автомат, де можна подзвонити. Дивіться. Ось, якщо тут вся інформація є. 10 центів, 20 центів, 50. Тобто можна використовувати спеціальну картку, але я не знаю, це банківська буде картка чи ні, треба погуглити раді цікавості. І можна монетки кидати і дзвонити вже. Ось така штука. Йдемо далі. Угу. Мені здається, це серія готелів. Тільки не побачила Гранд готелі. Тут дуже гарно. Ми ще цю частину містечка не ходили. Зараз тут люди треба перейти так, щоб їх не зняти. О, там машини заборонені. То йдемо сюди. Ось дивіться, яка красота. Балкончики миленькі. І я так розумію, це все розраховано на двох персон, бо тільки два місця є. Ну що ж, ідемо. Ось така є гостинна будівля.
Що воно тебе там тарахтить?
А?
Що воно тебе там тарахтить?
Не знаю, как мы идем?
Я не знаю, куди ти мене ведеш.
А, я просто сказал вот так пойти.
Ну, то я йду за тобою.
Скоротить вообще.
В які скоротить? Ми наоборот круг робимо, нам туди треба.
А? Ладно, пойдем туда. Я можем вернуться так пойти.
Та чого, йдемо, вийдемо зараз, я надіюсь, тут вийдемо. Поїзда ходять кожну годину, нічого страшного. А зато ми погуляємо, бо ми тут не гуляли ще ні разу. А ви любите цікаві місця? Якісь нові, незвідані місця. Мені подобається. З Ромою ми, мабуть, всі місця обходили. Йдемо сюди сходимо. Якщо заблудились, то заблудилися. <laughs> Де красиво. Сюди треба брати з собою гардероб і робити класні фотки. О, бачите, дитячий майданчик є гарний такий. Не буду знімати, бо там багато батьків з дітьми. Тому ми далі не знімаємо. Знайшли якісь тренажери. Ігор, ось такий рукоход є. І є навіть турніки. Не знаю, як правильно це називати, Ігор. Ось так, зараз Ігор пішов. Трішки позаймаємося.
А ще в Німеччині вже є в магазині Норма товари до Різдва. Я, чесно кажучи, трішки-трішки була шокована. Адже в той день на вулиці було плюс 23 градуси. Все ж таки не дуже-дуже прохолодно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей.